Вітаю! Я Комар Анна, учениця Глодоського ліцею. Пропоную вашій увазі роботу на тему «Стан поголів'я овець в межах домашнього господарства Глодоської ТГ». Актуальність роботи зумовлена тим, що вівці – це єдині у світі тварини, у яких ніколи не було виявлено таких захворювань, як туберкульоз і рак, тому їх м'ясо рекомендується для вживання з метою природного захисту від цих хвороб. І це при тому, що вівці поїдають усі види рослин, у тому числі й багато видів бур'янів, чим і відрізняються від інших тварин. Саме це дає можливість вигідно використовувати ділянки землі, непридатні для вирощування сільськогосподарських культур або для випасу інших видів тварин. Мета роботи – розглянути продуктивні якості романівської і курдючної породи овець та особливості їх догляду в домашньому господарстві. Для досягнення мети поставлено перед собою такі завдання: проаналізувати наукові публікації з обраної теми, ознайомитися з біологічними особливостями романівської і курдючної породами овець, розглянути умови вирощування та догляду за вівцями залежно від пори року, проаналізувати особливості бонітування овець в межах домашнього господарства. Науковий апарат представлено на слайді, тож дозвольте на цьому не зупинятися. Вівчарство – єдина галузь тваринництва, від якої отримують різноманітну продукцію з цілющими властивостями, дієтичну ягнятину, молоко, сири, бринзу, вовну, овчину та шкіру. Проте останнім часом вівчарство в Україні різко скоротилося, хоча у 1990 році лише у Кіровоградській області було 14 комплексних ферм. Нині ж вівчарство знову відроджується, і навіть у нашому селі є одна ферма та механізований майданчик для відгодівлі овець. Крім того, часто тримають овець і у домашніх господарствах. Прикладом такого утримання овець є домашнє господарство мого дідуся, яке налічує 18 особин, з них 5 баранів та 13 маток. В домашньому господарстві розводять романівську та курдючну породи овець. Під час роботи над проєктом я дослідила та вияснила, що за біологічними особливостями романівські вівці є середнього розміру з рухливими вухами та великими очима. Вони мають м'язисту шию середньої довжини, пряму та міцну спину, короткий хвіст. Ноги у романівських овець міцні, прямі, середньої довжини. Тварини можуть бути як рогатими, так і комолими. Курдючні вівці відрізняються досить великими розмірами. Вони мають міцну конституцію тіла, широкі груди з дещо висунутою вперед грудною кісткою, частіше комолі, голова невеликого розміру, вузька, ніс з горбинкою, вуха обвислі. Їх особливістю є те, що мають невеликий покритий шерстю хвіст.
Особливістю вирощування і розведення овець в домашньому господарстві зводиться до того, що для життя цих тварин необхідно створити умови, близькі природному середовищу. За житло піде дерев'яний сарай з яслами всередині. За своєю природою вівці – пасовищі травоїдні тварини. Вони поїдають 520 видів рослин, у тому числі багато видів бур'янів і пряних трав. Харчуються вони вівсом, ячменем або висівками. Найбільше поживними вважають бобові культури. Влітку це трава, а взимку сіно. Звертаю вашу увагу на те, що вівці – це стадні тварини, які пастимуться разом. В результаті спостереження вияснили, що вони не відрізняються особливим розумом і пам'яттю. У них немає чіткої ієрархії в стаді. Бонітування овець – це комплексна оцінка їхньої продуктивності. Бонітування у нашому домашньому господарстві здійснюється таким чином, надаючи перевагу у розвитку м'ясної і вовнної продуктивності. Висновки роботи вже були озвучені та представлені на слайді, тож дозвольте на цьому не зупинятися. Підсумовуючи все вище сказане, хочу зауважити, що в якості домашніх сільськогосподарських тварин вівці вирощуються не одну тисячу років. В умовах особистого господарства утримання овець не складе труднощів. Витривалі, невибагливі тварини, рідко хворіють, досить плідні і в порівнянні з великою рогатою худобою вкрай скоростиглі, а головне, вони завжди викликають усмішку, піднімають настрій та знімають стрес, тож можуть бути якісною зоотерапією. Дякую за увагу!